Вітаю вас на каналі «Житло Реально». До вашої уваги огляд чотирьох будинків в Тернопільській області. Гарного перегляду!
Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Просівці. А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Просівці – село Україні, у Скориківській сільській громаді Тернопільського району Тернопільської області.
Відстань до села Скорики становить 7 кілометрів. Відстань до міста Волочиськ становить 20 кілометрів. Відстань до села Кам'янки становить 25 кілометрів. Відстань до міста Тернопіль становить 55 кілометрів.
Інформація, яку надав продавець. Будинок знаходиться в мальовничому селі Просівці Підволочиського району. Будинок має 65 метрів загальної площі, 3 кімнати. Будинок в дуже хорошому стані, всередині залиті нові стяжки, положена нова плитка, пластикові вікна, все зроблено для життя. Є літня кухня, хліви, в якому нові стяжки, клітки поварені для тримання господарки. На подвір'ї є глибокий підвал, також є своя вода, газ, літній душ. Садиба має 40 сотих землі, по периметру обгорожена. Є великий сад, багато посаджено малини, агрусту, смородини, пуричок. Будинок поблизу ставу. Земля приватизована, є акти. Хороше місце для спокійного життя. Можливий обмін на одну кімнатну квартиру з моєю доплатою. Торг.
Ціна 10 900 доларів, договірна. Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Продається будинок з загальною площею 128 квадратних метра на ділянці площею 8 соток в селі Білобожниця.
Білобожниця – село у Білобожницькій сільській громаді Чортківського району Тернопільської області. Населення становить 1600 осіб.
Відстань до міста Чортків – 14 кілометрів, до міста Тернопіль – 70 кілометрів.
Житловий будинок з загальною площею 128 квадратних метрів. Стіни будинка – цегла, дах – шифер. Встановлені металопластикові вікна.
Будинок має 4 житлові кімнати, в кімнатах зроблений гарний ремонт, мебльовані. Опалення в кімнатах комбіноване, газ та кахельна піч.
В будинку є ванна кімната, в якій душова кабіна, унітаз, мийка, гаряча та холодна вода.
Встановлений великий електричний бойлер. Стіни та підлога – кахель.
Кухня зроблена, мебльована, потребує піч. Окреме опалення, газ, дрова. Гарні міжкімнатні двері. На подвір'ї є гараж, два підвальних приміщення, стайня, свинарник, курятник. Літня кухня з піччю для випікання хліба. Великий сад з фруктовими деревами. Гарний будинок з гарним господарством, який готовий до проживання.
Подробиці в посиланні на будинок в коментарях під відео. До наступного перегляду і всім гарного дня!
Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Продається будинок загальною площею 128 квадратних метрів, на ділянці площею 100 соток, в селі Окопи.
Окопи – село у Мельнице-Подільській селищній громаді Чортківського району Тернопільської області. Населення 557 осіб.
Відстань до міста Хотин – 8 кілометрів, до міста Кам'янець-Подільський – 25 кілометрів, до міста Тернопіль – 160 кілометрів. Будинок загальною площею 128 квадратних метрів. Стіни будинка – цегла, дах – металочерепиця. Встановлені металопластикові вікна. Комунікації – електрика, вода, каналізація.
Будинок має 6 жилих кімнат. В кожній кімнаті зроблений гарний ремонт – підлога, стіни, стеля. Кімнати мебльовані, затишні та світлі. Кухня в будинку гарно мебльована, має усе потрібне обладнання. Окремо від кухні є обідня зона. Простора ванна кімната має ванну, унітаз, біде, мийку, стіни та підлога кахель.
Опалення будинку централізоване твердопаливним котлем. Вода – своя скважина на 86 метрів. Площа ділянки – 1 гектар.
Будинок знаходиться у центрі села, поруч школа, дитсадок, магазин, зупинка транспорту. Цей чудовий будинок чекає на нового власника. Подробиці в посиланні на будинок в коментарях під відео. До наступного перегляду і всім гарного дня!
Вітаю вас на каналі «Житло Реальне». Друзі, сьогодні пропоную вам на огляд будинок. Але я б назвав його не будинком, а витвором мистецтва. Саме так, архітектура цього будинка заслуговує саме на таку назву. Серед тої чисельності нерухомості, що трапляється кожному з вас, цей будинок вартий вашої уваги.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Будинок розташований в селі Староміщина.
Староміщина – село Україні у Підволочиській селищній громаді Тернопільського району Тернопільської області. Розташоване на річці Збруч. Відстань до селища Підволочиськ – 3 кілометри, відстань до міста Волочиськ – 6 кілометрів, відстань до міста Тернопіль – 45 кілометрів.
Інформація, яку надав продавець. Продається просторий будинок в Тернопільській області, Підволочиський район, в мальовничому селищі Староміщині, пригород міста Підволочиськ. Даний об'єкт складається з двох окремо стоячих житлових будинків. Площа затишного великого будинку становить 152 квадратних метри з мансардою, що дозволяє проживати комфортно всій сім'ї. А поряд є менший будинок площею 62,7 квадратних метрів, де можуть проживати бабуся з дідусем або друзі, які приїхали до вас погостювати. Додатковою перевагою є велика ділянка площею 41 сота, де ви зможете насолоджуватися свіжим повітрям та проводити час з родиною та друзями. Будинок має 5 просторих спалень, що надає можливість забезпечити комфортне розташування для всіх членів сім'ї. Також у будинку є прихожа, кухня і ванна кімната. На мансардному поверсі є літня кімната. У меншому будинку є дві кімнати, кухня, коридор та паливна. На території є гараж, підвал та підсобні будівлі. Вся територія обгороджена парканом, подвір'я встелене асфальтом і бетоном. Також варто відзначити інфраструктуру цієї місцевості. Поруч знаходяться магазини, школа, дитячий садок, а також транспортні шляхи. Вся необхідна інфраструктура, щоб забезпечити комфортне та безпечне життя для вас і вашої сім'ї.
Ціна 50 тисяч доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд. Гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.